Запрошую першокласників на урок математики. Сьогодні ми з вами познайомимось із компонентами дії віднімання. А почнемо ми ось із чого. Пролунав уже дзвінок, пам'ятаєте цей віршик? Починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Гумку, зошити, олівці. Всі готові? Молодці! А далі лічба у порядку зростання від одного до десяти. Готові? Починаємо. Один, два, три, чотири. Продовжуйте. Десять. Пограємо у гру «Де чия нірка?». Бачите, чотири нірки і чотири мишки. Але вони не знають, де чия. Для цього нам треба розв'язати приклади. І якщо відповідь буде п'ять, то мишка піде до тієї нірки, де п'ять. Якщо шість, то ця нірка, вісім оця і дев'ять перша нірка. Зрозуміли? Починаємо. До п'яти додати один. Дорівнює шість. Перша мирка, мишка пішла в третю нірку. До п'яти додати чотири. Дев'ять. До семи додати один. Вісім. І до трьох додати два буде п'ять. Кожна мишка знайшла свою нірку, а ми продовжуємо. Зараз буде віршована задача, але на малюночку є помилки, тому не треба рахувати по малюночку. Самостійно, будь ласка. Ось родина їжаків. Мама й п'ять малюків. Скільки з мамою малих? Порахуй скоріш усіх. Мама і ще п'ять малюків. Скільки разом їжаків? Мама – це один, та ще п'ять дорівнює шість. Пам'ятаєте, як називаються компоненти дії додавання? Перший доданок, другий доданок, сума.
Наступна задачка. А у нас в саду черешні небувалий урожай. Стиглі ягоди великі, тільки ротик підставляй. Я зірвала вісім штук. Таня на дві більше. Скільки ягідок у Тані, порахуйте швидше? Тобто у Тані, як у цієї дівчинки, що розповідає віршик, вісім та ще дві. Складаємо приклад. До восьми додати два дорівнює десять. Ну, а тепер складемо вирази на додавання за малюнками. Ми бачимо, на квіточках вмостилися чотири бджілки. До них прилетіло ще дві. Складаємо приклад на додавання. До чотирьох додати два дорівнює шість. Так, а тепер з оцими, це, здається, це бургери, так? Або гамбургери, я в них, якщо чесно, не розбираюся. Може, ви знаєте, тоді мене навчіть. Отже, було три бургери, а до них донесли ще два бургери. Складаємо. До трьох додати два дорівнює скільки? П'ять, правильно. А тепер будемо складати приклади на віднімання. Погляньте, скільки у нас було полуничок? Шість, так? Прилізли жучки та напакостили, так? Зробили червивими або з'їли дві полунички. Ось вони закреслені. Скільки залишилося цілих? Складаємо приклад. Від шести відняти два дорівнює чотири. Наступний приклад. Було п'ять листочків. Якщо ми три закреслимо, залишиться. Складаємо приклад. Від п'яти відняти три дорівнює, правильно, два. Отже, сьогодні на уроці будемо вивчати компоненти дії віднімання. Будемо знаходити різницю чисел за малюнками. Що ж таке різниця? Зараз дізнаємось. Погляньте, було п'ять пташок на гілці, так? А дві з них полетіли. Від п'яти відняти два, скільки залишилось? Залишилось три пташки.
Так от, при відніманні теж кожне число має свою назву. Число те, що ми зменшуємо, робимо його меншим, називається зменшуване. Те число, яке ми віднімаємо, називається від'ємник. І те, що залишається, називається різниця. Повторимо: зменшуване, від'ємник, різниця. Запам'ятаємо ці назви. Компоненти дії віднімання. Коли говорять, що треба знайти різницю чисел, значить треба відняти. І перше число, те, що будуть зменшувати, називається зменшуване. Те, що віднімають, різ... від'ємник, і те, що залишається, різниця. Повторимо, як правильно сидіти за партою. Зверніть увагу на спину, на ноги, на голову, лікті, щоб з парти не звисали. І між партою чи столом та грудьми має поміщатися долоня. Ну а зараз будемо віднімати числа за кожним малюнком. Можна працювати за підручником, сторінка тридцять п'ять, можна дивитись на екран. Та записуватимемо до зошитів додаткових наші приклади і називатимемо компоненти дії віднімання. Чотири олівці ми бачимо. Якщо прибрати два, закреслені ось вони, скільки залишиться? Правильно, два. Складаємо приклад на віднімання. Було чотири, відняли два, залишилося два. Зменшуване в цьому прикладі чотири, від'ємник два, різниця два. Наступний малюночок. Бачимо п'ять морозив. три закреслюємо. Мабуть, хтось накинув на них око, хоче їх з'їсти. Отже, скільки закреслили? Три, а залишилося два. Складаємо приклад. Було п'ять, відняли три, залишилося два. п'ять – це зменшуване, три від'ємник і два різниця. Наступний малюнок. Бачимо три ананаси. Один закреслюємо, залишається два. Складаємо приклад. Від трьох відняти один дорівнює два. три – це зменшуване, від'ємник один, різниця два.
Чотири яблучка. Два закреслили, залишилося два. Складаємо приклад. Від чотирьох відняти два дорівнює два. Чотири – це зменшуване, два – від'ємник, два – різниця. Наступний приклад. П'ять листочків. Закреслили один. Значить, приклад записуємо п'ять мінус один дорівнює чотири. Від'ємник один, зменшуване п'ять, різниця чотири. А тепер подумайте, яких ліній на малюнку більше, замкнених чи незамкнених? Пригадайте, які це замкнені. Замкнених дві, ось перша замкнена і друга. А незамкнених, дивіться, одна, дві, три, чотири. Яких же більше? Більше незамкнених. Порівняємо, запишемо нерівність. два менше чотирьох. Ну а зараз попрацюємо у нашому робочому зошиті. Відкривайте сторінку тридцять. В кого з вас втомилися ручки писати, зробимо гімнастику для рук. Покладемо одну на одну, перехрещені отак долоні. Поєднаємо великі пальці, ось отак. І вже можемо летіти. Пташки летіли, сіли, посиділи і далі полетіли. Перше завдання. У кого погано виходить, в кого нерівний, то напишіть, будь ласка, в цьому рядочку знак мінус. А тепер розглянемо зображені ряди грибів та доповнимо числові записи зменшуваними та знайдемо різницю. Отже, погляньте, від'ємники є, те, що закреслено, але зменшуваних немає. Що ж таке зменшуване? Це скільки було з самого початку грибочків? Скільки було? П'ять. Два закреслили, залишилося три. Треба доповнити, щоб вийшов запис. Від п'яти відняти два дорівнює три.
Наступні записи, будь ласка, продовжіть самостійно, для цього поставте відео на паузу. Розглядаємо далі малюночки та вписуємо тепер відповідні від'ємники та обчислюємо. Погляньте, скільки всього було жучків? Було п'ять. А скільки полетіло? Два. Залишилося три. Тепер подивимося на цих пташок. Здається, це горобчики. А ні, тут різні є, тут у нас ще з щупчиками є пташки. Отже, скільки було всього пташок? Дев'ять, можемо не рахувати, бо зменшуване у нас вже є. Полетіли три пташки. Треба записати, скільки залишилось дзьобати зернятка. І ще за двома малюночками складіть, будь ласка, вирази самостійно та запишіть. Третє завдання. Зробимо записи за числовими відрізками. Погляньте. Ось він, метелик, сидів на числі вісім. Потім він перемістився до числа чотири. Так? Складемо приклад. Від восьми відняти один, два, три, чотири. Дорівнює чотири. Наступний приклад. Пташка сиділа на двієчці, а стала аж на цифрі вісім. До двох додати скільки? Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. До двох додати шість дорівнює вісім. Ну, а тепер повторимо та закріпимо, що ми вивчали. Спочатку вирази на додавання. Було два метелики, прилетів іще один, складаємо приклад. До двох додати один дорівнює три. Наступний малюночок. Сиділа на лататті одна жабка. До неї прискочили ще п'ять. Складаємо приклад. До одного додати п'ять дорівнює, так, шість. А тепер на віднімання. Поглянемо, скільки було тут у нас, погляньте, скільки було кульок. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Отут ще заховалося шість та сім. Було сім. Скільки вибухнули? Дві. Залишилося п'ять. І повторимо. Зменшуване від'ємник різниця.
Тепер подивимося на журавлів. Було скільки у нас журавлів? Три. Два полетіли, залишився один. Складаємо приклад. Від трьох відняти два дорівнює один. Повторимо. Зменшуване, від'ємник, різниця. Що ви розкажете, дітки, про урок своїм рідним? Що ви сьогодні вчили? Чи справдилися ваші очікування? Те, що ви чекали від уроку? Все було, що ви очікували? Чи, може, ще чогось хотілося? Коли на уроці ви раділи своїм успіхам? При якому завданні? А коли на уроці було сумно? Продовжіть речення. Тепер я знаю, ну, мабуть, як називаються числа при відніманні. Ну що, дякую вам, дітки. Пропоную дві хвилинки. Тепер після цього запального гопака треба трішечки відпочити, а потім готуємося до наступного уроку.